Привіт, друзі! На каналі Alternative View, канал про Америку. Мене звати Василь, я тракдрайвер. Сьогодні буде таке відео, я поділюсь своїм досвідом, е, спробуємо порівняти роботу на фермі в США і роботу далекобійником в США. І також по ходу діла ви побачите, як я везу специфічний вантаж, їжа для ведмедів. Ось, надів прям свою фірмову футболочку е, для вас спеціально. І що треба сказати? Правильно, поїхали! Я працював шість років на фермі. Е, Рік в Норс-Дакоті і п'ять років у Саус-Дакоті. Ось. Е, І вже працюю сім місяців на траку. Знаєте, друзі, то я можу зробити якісь висновки, можу порівняти щось, і ви можете з цього взяти якусь користь собі. Взагалі, ну, важко порівняти роботу на фермі і роботу е, на траку, але ми спробуємо, правильно? Ось, я собі тако поблоково розбив е, цю тему. Наприклад, от перше такий блок. В чому тяжкість роботи? Якщо подобається такий формат, е- і якщо підтримуєте українську мову, поставте лайчину і підпишіться на канал і поставте дзвіночок. Так, значить, я пам'ятаю, такі, такий от, у мене така картинка стоїть в голові. Збираємо соняшник. Е, соняшник специфічна культура, тому що е, збирають, ну, типу, вона олійна, да? І оця олійка осідає, буває там, де мотор, там, де пил іде з олією, да, і він осідає, прилипає, там, де мотор, там, де гарячі компоненти, і просто починається загорання. І отож, у нас загорівся комбайн, у нас вже завжди був підготовлений пікап із бочкою, е, десь е, в легкодоступному місці на полі. І я на тракторі лечу по цей пікап, е, завожу помпу, там пару тонн води, ну багато води в тій бочці. Е, більше десяти тонн, я б сказав. Ось, лечу з цим пікапом до комбайна, залажу туди всередину, бо я самий мілкий штрих на фермі був, всі американці, вони там е, за сто кілограм. Я залажу в той комбайн, я там все тушу, тако зі шланга, тушу, потушив, все. Е, потім весь такий грязний, е, стру, це всяка олія на тобі, е, ці всякі пили поприлипали до тебе, ти мокрий весь. І сідаєш далі в трак і далі працюєш, бо ніхто не може зупинятися, ніхто не може нон-стопом. Всі е, хоті, хочуть зібрати е, врожай якомога скоріше, ніхто не зупинявся. Ось, оце така картинка, то що ви зрозуміли, що таке робота на фермі. Ну, робота на фермі, вона Ну, ти можеш змінювати масло на траках і будеш там десь масло по-любому на тебе попаде, який би ти професіонал не був. Е, потім щось треба важке перенести. Потім у цих е, бочках для зберігання зерна е, треба замітати, їх треба там ще кропити спеціальною хімією. Коли ти замітаєш, дуже багато пилюки, е, дуже багато грязі, болота, е, ти на полі загрузаєш, і трактори буває грузли, і комбайни буває грузли. Тобто робота, блін, така, треба мощні видержані нерви, особливо для власників. Мені то пофіг, в принципі, було, але я все-таки переймався і там намагався, старався, допомагав, по максим... максимально е, старався бути ефективним. Ну, а яка тяжкість роботи на фурі? Ну, напевно, найбільша тяжкість — це коли ти постійно їдеш і постійно ти должен бути уважний, постійно ти такий чуть-чуть на стресі, тому що е, дуже часто тебе раз підрізали, щоб злетіти на exit. Або буває, тебе обганяють і різко починають тормозити, бо вони щось забули і ось вже скоро з'їжджати надо. Ну, це просто таке буває, ну, на нерви дає дуже сильно. Я б сказав би, для мене тяжкість це в цьому. Ну, тут знову ж таки, у кожного різні трейлери, в кожного різна робота. Ось, наприклад, на драйвені, на драйвені, там, я б сказав би, це робота для лінивих. Тому що я сім місяців їздив на драйвені, е, і це робота для лінивих. Ти приїхав, став, поїхав. Приїхав, став, завантажили, розвантажили, поїхав. Ось зараз я вже на е, Каністогі їду. На Каністогі е, роботи побільше. Ти вже там годинки дві е, кріпиш вантаж, буває. Ну, типу, ти дивишся, як грузять, і по ходу діла кріпиш дві-три годинки. Ось, і ти вже такий працюєш, ти вже потієш, ти... Коротше, тут вже також якась є така тяжкість, тому що треба правильно закріпити вантаж, на тобі велика відповідальність. Е, і плюс ти фізично працюєш, тому що коли жара плюс тридцять п'ять, і ти на вулиці години три на сонці це все кріпиш, чи чотири, це, це напряжно. Так, ну з тяжкостями розібрались. Е, другий блок. От в чому полягає сама робота? На фермі робота була різна. Е, я за п'ять-шість років там навчився всього, я міг робити будь-яку роботу. Е, починаючи з посівної, я брав диск, їхав, дискував де потрібно. Потім я міг е, брати сівалку, їхати сіяти. Потім я кропив, я кропив років чотири чи п'ять, ні, чотири. чотири роки я просто кропив усі поля на фермі. Е, потім треба на тракторі їздити за комбайнами, робив то, треба на, ком-, на комбайн сідати, сідав на комбайн. Е, мене даже, е, мене даже Оліжан, там мій колега, навчив зварювати нормально так, більш-менш. Я вже там робив якісь такі зварювальні роботи. Не скажу, що професіонал, ну якби я це вже міг робити. Е, ну, різна робота. Робота просто вся різна. Е, дуже багато сидячої роботи, це коли посівна і збір врожаю.
А, перелаштуємося на іншу полосу. А на ферм, е, на траку робота, ну, з- я вже повторюю, бо на dry van і в основному це така лінива робота, чисто сидяча робота. Бо на цих флетбедах, степдеках, каністогах треба щось робити, виходить. Ну, все ж таки, ти вісімдесят відсотків часу їздиш. Тобто робота більш така сидяча на траку. Ось, тут уже ви самі визначаєте, який кому бал віддати. Бо в нас такий батл, що круче, ферма чи е, трак. Ну, третє питання таке, середовище життя. Там ми е, жили е, в селі. Е, Село селом, забичене село, тисячу населення. До найближчого Walmart шістдесят миль, щоб ви розуміли. Е, село селом. Я завжди хотів звідти втекти. Мене напрягало життя там. Но коли я втік звідти, я з ностальгією згадую за деякими моментами. Е, і це, знаєте, знову ж таки урок. Ціни те, що маєш. Ціни те, що маєш. Е, чому згадую? Тому що е, п'ять років не закривав будинок, в якому жив. п'ять років не, зак- не закривав автомобіль. Як їдеш по селу, тобі всі отако раз, тако раз махають, махають, вітаються з тобою. Знають тебе, не знають, з тобою постійно вітаються. Я взагалі перші декілька років, поки не приїлося, ну, думав, що це як такий маленький міні-рай. Справді, от, саме в тому селі я зрозумів, що це таке Америка. От іменно в тому селі то є Америка, бо там е, українців, по-перше, не було. Я там був <laughs> єдиний українець, потім, ну, ще брат приїжджав із сім'єю, потім ще хлопці українці приїжджали, і потім моя дружина. Ось, але я був там, типу, як перший українець такий. Ось, прикольно було. І, да, і навіть зараз я вже з, з так, під час пройшов, і я зараз можу з впевненістю сказати, що то була справжня Америка. Е, такий, наче маленький міні-рай. Е, і прикол в тому, що в тому селі я тільки англійську використовував, я англійську підтягнув. Дуже, ну, хорошо, я підтягнув англійську, по п'ять років ти англійську тільки використовуєш. Ось. Що по середовищу життя в Чикаго? Ну, ми в Чикаго приїхали, але англійську я набагато менше використовую, ніж у тому селі. Тому що е, тут в основному поляки-українці, тут де ми живемо, і якби і все. А, що ще напрягає в Чикаго? Ну, дружина більш конкретно розказала про Чикаго, його плюси, мінуси, десь отут по ссылці подивитеся, я так, е, дуже швидко. Мені, наприклад, Чикаго не подобається, що постійні затори, е, <laughs> трафік, трафік, не трафіки, бо мене це слово трафіки напрягає, трафік один. Трафік і затори. І затори. Е, це мене напрягає. Потім, ну, типу, дуже якесь таке перенасичене місто, всі поспішають кудись. Я таку позицію вибрав – контроль роботи.
На фермі мені кожного дня, хоч ти п'ять-шість років працюєш, кожного дня мені щось казали, щось казали. І да, я їх розумію, бо це їхній бізнес, вони за нього відповідають, вони йшли до цього дуже довгі роки, вони не хочуть мати ніякі факапи. А, але ж, типу, я роблю одну й ту саму роботу там на протязі вже там років, і якось мені хотілося розвиватися. Я не відчував, що я розвиваюся, і плюс мене постійно контролювали. Мені постійно кожен день щось казали, щось казали. Е, це нормально, ну, типу, це, це так має бути. Ну, мені то не дуже заходить. Ну, просто ділюсь з вами. А тут на фурі мене прикалує то, що я можу місяць от взагалі ні з ким не спілкуватися в своїй компанії, тільки диспетчер. Я не скажу, що він там, типа, головніший наді мною, е, чи там я над ним головніший. Да, я його можу напрягти, типу, чувак, позвони на facility, там, узнай, чи я можу розвантажитися не завтра зранку, а сьогодні ввечері. Е, узнай там то, узнай там сьо, вибий е, detention, плата за те, що е, нас затримали в розвантаженні. Ось, я можу його там напрягти. Він мене теж може напрягти, чувак, там, зроби мені додаткову фото, ще щось, ще щось. Ну, тобто я б сказав би, що ми більш тако в зв'язці, як команда. Е, ну, з компанії можуть до мене приколупатися, якщо я там буду швидкість е, перевищувати, або е, різко там тормозить, неуважним, десь відволікатися, ну, щось типу того, до мене можуть перезвонити. Якщо їздиш рівне, е, правильно по, по правилах, то до тебе особо ніхто не дзвонить. Хіба що там можу там раз за місяць подзвонити, сказати: ребята, по, мені треба масло замінити. Ось, у fleet. Тобто я б сказав би, що в траку тут твоя, якби, віль, воля, ти, ти вільний. Немає особо там контролю за тобою, де ти зупинився, по яких дорогах ти їдеш, коли ти хочеш їхати, хочеш вдень чи вночі. Ну, взагалі ніхто мені нічого не каже. От мене оце і, і прикалує. Така трохи специфічна зараз завантаження в мене відбувається. Так, один, один чувак привозить на форкліфті, другий, коротше, цей роклою затягує аж туди всередину. Потягнув, потягнув. Коротше, міксикоси це. Зараз завантажать мене цим е- вантажом. <laughs> І цей вантаж дуже липкий. І дуже липкий, тому що тут таке шоколад, горіхи, все впереміжку, і воно все, все липке, і може бути така ситуація, що прийдеться мити, мити трейлера після цього вантажа. Я надіюсь, так не буде, надіюсь, воно висохне. І ось, бачите, що тут відбувається.
Оце все, це все таке шоколадне, воно буде по всьому трейлеру. І доведеться більше за все його мити. Ось, надіюсь, він висохне, я просто його потім позамітаю. This is a chocolate, yeah?
Yeah, like uh, it's a mix. They can be chocolate, uh, nuts, cookies, uh, marshmallow, sunflower.
It's for bear?
Yeah, just for that.
Really?
Yeah.
Huh. Термін придатності вийшов. І е, в шоколаді, в зефірі, в всяких горіхах його все змішали і будуть годувати цим, цією штукою ведмедів. Десь у штаті Мейн. Туди я буду їхати. Е, так, ну ще такий блок п'ятий — люди. Отам уже я згадував, що в тому селі справжня Америка. Плюс люди привітні. І вони такі корінні Амери... Ну як корінні? Корінні — це ін- індіанці. А вони такі там уже вдале, в багатьох, багатьох, багать, багато поколінь їхніх предків вже тут живуть. Там вони, може, п'яте, шосте покоління. Ось, і вони в основному всі вихідці з Німеччини. Е, Люди привітні, я, ну, чітко це відчув різницю, коли приїхав в Чикаго, тому що о, там в Дакоті, коли ти щось тупиш, на світлофорі стоїш довго, чи не рушаєш, чи що, ніхто ніколи тобі не сигнальне. Ніхто ніколи тебе не обжене. Ну не знаю, так було у мене. Я там прожив п'ять років, кажу те, що я бачу, те, що я пам'ятаю. Ніхто тебе не підганяє, на, на дорогах тебе не підрізають, ніхто нікуди не спішить. А тут приїжджаєш в Чикаго, е, там десь пів секундочки, пів секундочки, ти щось там е, завтикав, і тобі вже зразу па-па-па-па, пі-бі-пі-бі, дать би цей пі-бі-палкою по голові. <laughs> Ось, і люди такі більш на дорозі агресивніші, хтось туди-сюди, туди-сюди. Ну, так, такого в Дакоті не було. Я б сказав би, що в Чикаго це мінус. Тобто в цьому, в ці, в цьому блоку Чикаго програє. Друзі, я приїхав у штат Мейн із своїм сірком, сірим драконом. Зараз візьму дрончика і політаю, і покажу, які тут просто прекрасні краєвиди.
I can feel you slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away again.
Так, переходимо до наступного блоку, шосте, сім'я.
Ну, на фермі я бачив сім'ю, на, я бачив сім'ю а, в основному літом. Посівна — це весна і осінь. Ти там в шість ранку йдеш чи в шість ранку встаєш по-різному, і до одинадцяти, до дванадцяти. І якби ти приходиш, і дружина твоя вже спить, встаєш, вона іще спить, ну якось так. Ну, тобто я сказав би, що місяця два на посівну і місяця три на збір врожаю, чи може навіть чотири на збір врожаю. А, ти сім'ю особо не бачиш, ти постійно як білка в колесі. А, але літом дуже багато вихід. Ну, є час, ти можеш на річку з'їздити, ще щось. Тобто, все-таки сім'ю ти там бачиш кожен, е, кожен день, просто, типу, там, ви засинаєте разом, а, ось, хоч як мінімум спите, маю на увазі, разом. А, а в траку, бачите, яка ситуація. Це ще якби мені повезло, що я в Чикаго працюю. І я можу кожні вихідні додому вертатися, робити рестарт. Я спілкую, спілкуюсь з багатьма людьми, так е, в основному всі по місяця, по місяцю їздять, там не бачать своїх дітей, своїх дружин місяць. Це для мене це є деякі, що по три, по два місяця, по три місяця. Ну, це типа напряжно. Я б сказав би, трак тут теж програє в цьому блоці, е, саме бачить сім'ю. Приїхав я, друзі, з Чикаго в Мейн, тисячу двісті миль, лупашив півтора дні. Ось я це ж приїхав на якийсь такий деревообробний завод, де роблять дрова. Шоколад по всьому, по всьому трейлеру. Треба буде мити, шок-, мити трейлера після того, як,
You're gonna have to get a trailer wash.
як зроблю доставку.
Nobody's gonna take this load. Uh, nobody's gonna let me get another load but this one.
А таке ви, друзі, бачили? Я такого ще не бачив. Крутяк, да? Це тобі не треба наймати сорок українців, щоб розгружали. Да, реально тут вся розгрузка займає, мабуть, хвилин десять максимум. Сьомий блок, чистота. А, чистота, от ти, ти живеш в комфорті, в чистоті, і одяг чистота. От я щось таку, коротше, такий блок, чистота і одяг. На фермі ти постійно грязний, постійно. То на тобі гріз, типа як смазка солідол, бо ти постійно лазиш <coughs> під траки і постійно їх там змащуєш. Е, також е, постійно, диви, також е, постійно ти е, в пилюці. Постійно в пилюці. Постійно грязний на фермі. Грязь — це твоє друге ім'я, я б сказав би. <laughs> <laughs> Ось. Постійно грязний, це мене напрягало. Кожен день треба було прати або змінювати одяг. Ось. Коротше, на фермі я був грязний, як чорт, отак, давай скажемо. В траку. На dry van чику ти можеш їздити просто в костюмі. Ну, dry van — це така будка, хто може не знає. Це така будка просто, там ти можеш їздити в костюмчику. Там ти особо ніде не мараєшся. Особливо, якщо трак і трейлер новенькі, ти там реально можеш працювати в костюмчику. На каністогі, флетбеті і степдеку, там, хто не знає, це такі рівні поверхні, там одна із сходинкою, одна просто рівна поверхня, одна рівна поверхня, каністога це в мене і закритий брезентом. Ось, і ти тут уже, да, тут уже ти будеш грязненький, а, тут уже ти будеш, але все ж таки, ти там завантажився, поїхав на, в душ, е, прийняв душ і... І все, потім ти чистий. В принципі, можна тримати чистоту в траку, отак вам скажу. Тобто, все-таки ферма в цьому, е, в цьому проігрує. Так, восьмий пункт. Вид оплати. Но на фермі я прям робив окреме відео про ферму, про, про візу. Я, я робив по візі на фермі. Е, ссылку залишу ось тут. Коли закінчите перегляд, обов'язково гляньте це відео. Е, так, оплата, ну таку коротко, оплата була на фермі погодинна, тобто можна було спокійно собі затягувати роботу, нікуди не спішить. <laughs> Я їздив завжди по speed ліміту. Якщо шістдесят п'ять, я ніколи не їздив швидше. А навіщо? Типу, тобі все рівно платять за годину. Е, хоча, знову ж таки, хочу сказати, що в мене був такий маленький здвиг по фазі, тому що я поначитувався цих книжок про ефективність, про, е, про саморозвиток. Ну, там, типа, «Думай і бага-, і багатій» Наполеона Хіла, е, Ка-, е, Карнегі, е, Роберт Кіосакі. І там завжди, знаєте, такі штуки були, типу, будь ефективним, навіть якщо ти на роботі, роби все по максимуму. І я так старався, такий, да, да. І я зараз згадую, мені просто і, і, і сміятися, і плакати хочеться. Я пам'ятаю, робив там із братом, або із коріша, або із українцями, і я такий, так, типа, не втикайте в телефоні, давайте фігачі, давайте робіть, типа. Блін, мені, мені зараз це навіть соромно тако признаватися це вам, тому що, е, ну, чувак, ти ж не, не плануєш там решту ж свого життя провести, це не твоя ферма, навіщо, ну, навіщо так віддаватись? Ну, ну таке, коротше, там зарплата була від тринадцяти доларів, і там вона кожного року зростала там на пі-, на, на долар, і останній рік уже, там останні два місяці мені вже два, двадцять баксів платили. Це аж за, аж за, аж за шість років добився. Ну там ще свої такі ще плюшки були. Хата безкоштовна була, бо це по візі, це умови контракту такого. Плюс е, бос платив за посольство, коли ти йдеш в посольство, там двісті баксів. І за переліт також платили бабки.
Е, там до, до ковіда це було, можна було злітати туди і назад в Україну за вісімсот баксів, за дев'ятсот, потім вже ціни росли. А зарплата на фурі я також знімав окреме відео, е, ось переглянете його, там все про зарплату на фурі. Е, ось, ну тут зарплата там є от миль, скільки ти миль наїздив, і є гроз. Від всього і тої грошей, що ти заробив для компанії, тобі там платять якісь відсотки, там двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, в кого які. Ось, ну в нас самі найкращі. Ем, мені, наприклад, на Каністогі платять тридцять два відсотки. Так що, якщо вам потрібна робота, пишіть мені в Instagram. І обов'язково підписуйтесь на Instagram, е, щоб ви були в курсі всяких цих е, відосиків про Америку, про дальнобой на даний момент. Так що підписуйтесь на мене в Instagram, а то дружина сказала, що це ти за блогер, в тебе навіть тисячі підписників немає, та й, коротше, <laughs> стібається з мене постійно. Дев'яте, давайте такий блок, як колектив. На фермі е, я працював із братом два роки, із хлопцями, е, українцями е, також два роки. Е, доволі круто було. Е, були прикольні моменти, було і тяжко, я про це вам <laughs> казати не буду. Були тяжкі моменти, були гострі моменти, але якось вони завжди розрулювалися. А, але було дуже багато класних моментів. Якусь, може, зараз вам вставку закину сюди, як ми там працювали. Що ти там робиш, Олежка?
Я теребонькаю.
Да. <laughs> Теребонькаєш? Та,
Кому передати? А, типа.
та, та всім передавай, тільки не, не сильно пошле, бо може хтось з сім'ї побачить.
Гітлер так виступав, так? Отак.
Ну да. <laughs> Це сто процентів. То що, ти будеш нирять, Олежка?
Що що?
Нирять будеш? Та не бійся, щупаря.
Казали, що звідси багато хто стрибав, ну.
Щупаря надо. Коротше, ребята, ми робимо кришу на цьому біні.
Слава Україні!
Героям слава! Ось, тобто мені подобалось працювати з українцями, було весело, я така людина соціальна, мені, мені хочеться, щоб було якесь спілкування. Ось там воно в нас було, ми, ми там все, що хоч, і мотоцикла мені робили, помагали хлопці, е, там е, з братом каталися на лодці з хлопцями, ну, було весело, було весело, е, робота, коли навіть в роботі приколи були, це чітко було. А тут на фурі ти їдеш, коротше, сам, з ким ти спілкуєшся, це з диспетчером. Ну да, тут ти, типа, колектива ніякого немає, ти самітник такий, типа, вовк-одинак. І ти їдеш, їдеш і їдеш. Ну, надів ось е, вухо на телефон і можеш спілкуватися з усім світом. Знову диви, сонця немає. Можеш спілкуватися з усім, з усім світом.
А, але все ж таки, ну, хотілося б якогось живого спілкування, його порой дуже часто немає. То ти там щось їдеш собі, кривляєшся, мугикаєш, бугикаєш, ну таке. А, так, тобто ферма в цьому плані виігрує, тому що, ну, там був, є колектив. І графік роботи. Так вам скажу, о, що на фермі посів, посівна і збір врожаю можеш по сімнадцять-вісімнадцять годин працювати, і це реальність. І таку кожен день підряд. Я пам'ятаю, якщо візьмете калькулятора, я за два тижні відпрацював, дві, бо це так запам'яталось, двісті п'ятдесят дві години. Я зароб... за шістнадцять робочих днів. Якщо поділити на калькуляторі, то там в середньому тринадцять годин в день. А це були такі дні, де було сімнадцять-вісімнадцять, а було дні, де дев'ять робили. Тобто дуже багато працювали, дуже багато. Графік ненормований. Фігачиш, допоки тебе кров з носа не піде. На траку, на траку, тут як у кого, які грузи, які трейлера, все, все відносно. Ну теж, в принципі, тут е, по чотирнадцять годин треба працювати, тому що, типу, одинадцять годин драйвінга в тебе є і чотири години на завантаження, розвантаження, заправку е, трака дизелем і дефом. Так що, друзі, ми з вами поговорили про, порівняли роботу на фермі і в США, і роботу на, на, на далекобої, роботу на тракі в США. Ось. В коментарях напишіть, тому що ви судді, ви, ми, ми дивимося на вас. Якщо ви ставите лайки, якщо ви пишете коментарі, значить відео прикольне. І ви в коментарях, ви наші судді, напишіть, що з цього, з цієї розповіді вам більше заходить. Проголосуйте в коментарях. Напишіть або ферма, або е, далеко, е, дальнобій. Як правильно, дальнобій чи далекобій? Давайте так, ферма або трак. Да? Е, напишіть в коментарях, що вам більше сподобалось. Е, ось, і якраз по ходу діла ви навіть побачили, як їздив Мейн і завозив е, цю їжу для медведів. Ось. Друзі, обов'язково, особливо ті, хто приїхали в Америку, е, ті, хто отримали ю фор ю. Америка не так просто дала. Америка дала, щоб допомогти українцям, допомогти вам. А ви, в свою чергу, маєте допомогти тим українцям, які не приїхали в Америку. Так що донатим, донатим, донатим. Е, на благодійні фонди, на армію, е, своїм родичам, своїм друзям, знайомим донатим. сто баксів у місяць е, ми не обідніємо, якщо задонатим. Україна нам дала багато чого, нам дала життя, дала сім'ю, дала школу, університет. Ну, школу точно всім, всім безкоштовно дала. Ось, закликаю, донатим, донатим, донатим. Все, друзі, всіх обняв, всім добра, слава Україні!
Ну, от такі то макарони. А тепер треба якось телефона зня- зняти із штатива. Ой, насилу я обігнав того трака. Все. Peace. Слава Україні!
Baby, you give me ice.